Бійка в Golden State Warriors. За 10 днів до церемонії вручення чемпіонських перснів ветеран команди draymondgreen вирішив добряче вломити Джордану Пулу. Бійки на тренуваннях – це частина процесу, в командному спорті це трапляється, але головне в цій історії – це те, що відео бійки було злито в інтернет. TMZ, звичайно, були першими, і відео закритого тренування команди, на якому, так би мовити, мають бути всі свої. Але відео опинилося в нашому з вами розпорядженні. Чи означає цей злив, що Warriors хоче злити Гріна? Питання відкрите. Гравці NBA Трей Янг, Айзея Томас, Еван Фурньє, Стівен Джексон, Джей Ар Сміт. Багато хто прокоментували цей інцидент, звичайно, здебільшого жорстко критикують Гріна, ну якби є за що, так? Але зараз давайте послухаємо Джейлена Роуза, колишнього гравця NBA, який в ефірі ESPN цікаво розклав цю ситуацію. Потім і самого Гріна послухаємо. А поки Дреймонд не набив пику ще комусь, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, обов'язково підпишіться на Double Dribble та про дзвоник не забувайте.
It broke my heart
Це відео розбило моє серце, говорить Джейлен Роуз, адже я люблю обох цих хлопців, у мене є особисті стосунки з обома, і вони для мене молодші брати.
because I love both of them as human beings. Have personal relationships with both of them, consider them like little brothers. And when you see your family have an altercation, you just hope it's not as bad as, you hope it's not as bad as it was projected.
Коли ти знаєш, що в родині був конфлікт, зміна, ти лише сподіваєшся, що все не так погано, як про це говорять. І я намагався уникати цього відео, але коли я подивився це відео,
So I was literally trying to avoid watching it. And when I watched it, it's
це назавжди залишить відбиток на їхніх стосунках.
going to leave a stain on their relationship that it will never be the same.
Вони вже ніколи не будуть як раніше.
And not just with those two human beings, but anybody that's close to Jordan.
І не тільки між ними, а будь з ким, кого можна назвати близькою для Джордана людиною.
And I'm going to tell you another secret, with the organization too.
Але в мене є ще один секрет для вас. Не буде і колишніх стосунків з організацією.
Because I looked at the dynamics of that practice and how it went down.
Я дивився на динаміку того тренування, як воно проходило.
And I've been in this game for 30 years, as you know, and blindfolded, I could see that was a private practice.
Я був, знаєте, у цій грі 30 років, і навіть зав'язаними очами можна побачити, що це було закрите тренування.
So how the video get?
Тож звідки відео?
It got leaked.
Його злили.
And it got leaked to show us what truly happened.
Його злили, щоб показати, що сталося насправді.
And so when Steve Kerr goes to the podium and he basically doesn't mention Draymond Green's name, it reminds me of the fact that Michael Jordan punched Steve Kerr at a practice before.
Коли Стів Керр коментував цю історію, він не пригадував ім'я Дреймонда Гріна. Це дуже нагадує мені історію, коли Майкл Джордан вдарив Кера на тренуванні теж.
But the difference is it wasn't a video.
Але різниця в тому, що відео ніхто не бачив з Майклом та Кером.
See, when there's a video now, that changed the dynamics of all of these relationships.
Коли зараз це відео подивилися всі, це тотально змінює розвиток всіх стосунків.
Video changes everything.
Це офіційно перегортає пісочний годинник.
It changes the dynamics of all of these relationships. And it officially flips the hourglass on the days being numbered for Draymond with the Golden State Warriors.
Зворотній відлік для Дреймонда Гріна в Golden State Warriors вже розпочався. І це мене дуже засмучує.
And that saddens me. A
Wait a second.
Так, секундочку.
future Hall of Famer.
You think because of this, that the days of Draymond Green in a Warriors Jersey are numbered.
Ти вважаєш, що дні Гріна у Golden State Warriors добігають завершення?
Yes.
Саме так.
And
Well, I shouldn't say because of this, because this and his behavior.
Через це, через його поведінку?
well, I think number one, because first off, in sports, you can behave poorly, make bad decisions, and people still will take a chance on you because you got talent.
По-перше, в спорті ти можеш погано себе поводити, приймати неправильні рішення, але люди дають тобі другий шанс, адже в тебе є талант.
See Deshaun Watson.
Пригадай Дейшона Вотсона історію, але на цьому етапі кар'єри Дреймонда ситуація тепер кардинально змінюється, адже його новий контракт з Golden State і без цього був під питанням.
But at this point of his career, it changes things. There was already a question of whether they were going to give him an extension. You know why? Because they haven't done it yet. So it was already a question of, should we extend him?
Питання, чи варто перепідписувати Дреймонда, вже існувало.
It's a salary cap sport.
Це спорт, де зарплатні обмежуються.
Kuminga, Wiseman, Moody, just like Poole, at some point become <laughs> their young core that they want to pay.
У Warriors є Кумінга, Вайзмен, Муді і той самий Poole. Це молоді хлопці, яким Warriors хочуть заплатити.
So financially, I felt like it was going to be a long shot for him to get top dollar with them before this.
Тож з фінансової точки зору, новий великий контракт для Гріна з Golden State Warriors був під питанням і до бійки, і тепер це кінець для нього.
So I'm not saying but this becomes a finite thing where it's like, it's been a good run.
Це була неймовірна історія Гріна з командою, у нього ще один рік попереду. Потім опція, яка перетвориться на контракт, який закінчується.
He has another year left. He has a player option next year. That player option becomes an expiring contract. Let's go see if we can get our fifth championship together, because he's a future Hall of Famer, arguably the best defensive player in the game, an anchor defensively, a 6'7" guy that guards centers.
Зараз подивимось, чи зможуть вони за п'ятий титул поборотися. Він майбутній холофеймер, можливо, найкращий захисник в лізі, ключовий захисник, людина зі зростом 204 см, яка вміє захищатися проти центрових.
Like, I've watched him since high school, and I was just with him recently.
Я слідкую за ним, починаючи з high school, і я нещодавно з ним бачився, і мені дуже боляче за нього.
And so this really hurts my heart for him, because the video definitely got leaked
Боляче через те, що відео насправді злили.
And
on purpose to make him look bad.
І це було зроблено навмисно, щоб він виглядав погано.
that is interesting. That's heartbreaking. I love Draymond Green's game so much, and I love.
Number one, hello to everyone here.
По-перше, всім привіт. Ми тут зібралися за зрозумілих причин.
For obvious reasons, we're all here. I'm going to address those,
Я хочу поділитися своїми думками, своїм настроєм, і я відповім на запитання.
give my thoughts, give my sentiments, and then I'll take questions. There's a reason I didn't do this on, I know everyone was expecting me to go speak on my podcast.
Саме тому я не зробив це в своєму подкасті, хоча, думаю, всі ці відповіді та питання ви очікували почути саме там.
And quite frankly, I don't hide from anything.
Чесно кажучи, я ні від чого не ховаюсь, я приймаю свої помилки.
I own my mistakes. And to go sit on my podcast would be not taking questions and hiding from the issue at hand.
І в подкасті я б не зміг відповісти на питання, я б сховався від проблеми, яка насправді існує.
And so I wanted to acknowledge that. So number one,
Тож, по-перше, я був неправий у своїх діях, які мали місце бути в середу.
I was wrong for my actions that took place on Wednesday, Thursday.
Середа, четвер чи п'ятниця. Так, середа все ж таки, в середу це було, і
I was wrong for my actions that took place on Wednesday.
я був неправий.
And for that, I have apologized to the team.
Я вибачався за це вже перед командою, я вибачився перед Джорданом особисто.
I have apologized to Jordan. And, I wanted to take that a Step further,
І рухаючись вперед, хочу сказати про неймовірне розчарування, коли я побачив це відео, коли його злили в інтернет, і я розчарований не тільки за свої дії, за себе як за людину, яка зробила це і тепер має якось жити з цим, а розчарування через те, що Джордану доводиться проходити через це.
with the event yesterday, with the video leaking, there is a huge embarrassment that comes with that, not only for myself as I was the one that committed the action, the embarrassment that comes for me is what it is, and that's something that I have to deal with.
Команді, організації доводиться переживати це також.
But the embarrassment that Jordan has to deal with, and that this team has to deal with, that this organization has to deal with, but also Jordan's family.
Але найголовніше – це родина Джордана. Вони бачили це відео.
His family saw that video.
Його мама, його батько бачили це відео.
His mother, his father saw that. And quite frankly, if my mother saw that video,
Якщо б моя мама, чесно кажучи, побачила це відео, я знаю, що б вона відчула.
I know how my mother would feel. I know what I know what her reaction would be.
Я знаю, що я б зробив їй боляче, знаю, як би вона відреагувала, які були її подальші кроки.
I know what her next step would be. And so for that, I apologize to his mother and his father and his family and his friends that care for him, because that is a sense of or a level of embarrassment that they have to deal with too.
Тому я хочу вибачитись перед батьками Джордана, його родиною, його друзями, які хвилюються за нього, звичайно, адже це емоції, через які їм також доводиться проходити. Вибачаюся перед організацією, звичайно, також.
I apologize to this organization. We just won a championship in 9 days, 10 days, there will be a ring ceremony.
Ми тільки но виграли титул. У нас через скільки там, 9-10 днів церемонія, на якій ми будемо отримувати наші персні.
My family will be here. His family will be here.
І там буде моя родина, там буде родина Джордана.
I'm sure they'll be here. And quite frankly, that's an elephant in the room.
Важко буде забути про це, чесно кажучи, це жахливо.
And that's something that,
В цей вечір мають бути святкування та любов, і все це буде, звичайно, все це буде навколо команди, але ця чорна хмара, вона нависатиме над нами в цей вечір на цій арені, і цю хмару, цю проблему створив я.
it's weird. And on a night where it should be celebration and love, and it still will be. But there is like this dark cloud in the room, and I caused that. So I apologize to his family. Yeah, I'm going to
Зараз я буду триматися, знаєте, подалі від команди і буду продовжувати працювати над собою.
continue to stay away as I've been away, and continue to do work on myself as I always like to do.
В першу чергу, це те, що мені взагалі подобається робити.
But also just to give guys space.
Також я хочу дати хлопцям трохи простору, адже це серйозна історія, тут не можна просто взяти і забути про все і рухатися вперед.
That's a big deal. It's not like you just kind of keep on pushing. And the reality is there is no right or wrong time.
Реальність така, що немає правильного чи неправильного часу, щоб продовжити роботу разом.
You're not going to walk in and say, you know what, the time is right now to continue on, or the time is right.
Цього не буде, і є як є, зараз будемо рухатися вже від цього.
I guess this is kind of two-part question. What
Ну і питання від журналіста. Що ти думаєш, Дреймонде, щодо того, що запис злили в інтернет, і які в тебе були думки, коли ти подивився це відео?
did leak, after watching this?
What did I think of the fact that the video leaked?
Якщо бути чесним на 100% з вами, раніше жодне відео з тренувань не зливалося.
I mean, 100% honest, I thought it was, you know, no other video leaks from practice.
Коли ми працюємо над нашими комбінаціями, наприклад, витоку відео ніколи не було.
Working on our sets, they don't leak.
Коли я когось повчаю там чи ще щось, це не зливалося.
When we're, you know, when we're coaching <laughs> everyone up, that doesn't leak. So I thought about the video leak.
Що я подумав про себе, коли подивився це відео? Я подивився його 15 разів, може навіть більше.
And saying that, what did I think of myself in the moment? I watched the video 15 times, maybe more.
Because when I watched the video, I looked through it, I'm like, yo, this looks awful.
Коли я дивився його, я думав про те, що це виглядає жахливо.
Like,
Це навіть гірше, ніж я міг уявляти.
this looks even worse than I thought it was.
Це жалюгідно просто.
It's pathetic. And then I had to take a step back too and realize that this video was actually released this way to look that way.
Але, роблячи крок назад, я усвідомлюю, що це відео було злито саме в такому вигляді, щоб воно виглядало саме так.
For whoever released the video, I don't know who released the video.
Хто б це не був, я не знаю, хто це зробив, я вдячний організації Golden State Warriors за те, що вони серйозно поставилися до цієї ситуації та розпочали розслідування, адже, чесно кажучи, вони не мали цього робити, вони не зобов'язані робити це
I am very thankful to the Warriors organization for taking it as serious as they have and launching the investigation that they have. Quite frankly, they're not obligated to launch an investigation
через мої помилки, через те, що я наробив.
for something that I did wrong. They're not obligated to do that. So I appreciate them taking that as serious as they have and are doing.
Тому я дуже ціню те, що вони серйозно до цього поставились. Хто б не злив це відео, хто б це не зробив, він зробив те саме зі мною, що зробив з усіма, хто його подивився у світі.
But for whoever leaked the video, it did the same thing to me that it's intended to do to the world. It's an audio video.
Це відео, до речі, воно без звуку.
It's a video that looks to me like I take So the video served the purpose that it was supposed to serve.
Відео, на якому видно, наче я просто беру і йду до нього і б'ю. Тож воно існує для якоїсь мети, і воно дивує мене так само, як усіх інших.
And it had me in the same mindset. Like, wow, this is terrible.
Я думаю, вау, це жах якийсь. І це насправді так і є.
And by the way, it is terrible and it is awful. Like, just because of the way the video was put up and it's got released with audio and all that stuff, what I did was wrong.
Це жах. Не через те, як його подали, а через те, що я насправді зробив. Ось така, м'яко кажучи, неприємна історія для чемпіонів NBA. Чим все це завершиться, поки що можна лише гадати. Але висновки керівництва Warriors можуть стати доленосними для подальшого розвитку франшизи. Яким буде фінал у цього детектива, пишіть свої думки в коментарі. Як завжди, все найцікавіше на Double Dribble попереду. З вас лайк, підписка, дзвоник. Почуємось. Чао!